If you refuse, deadly force will be used.
На даному навчальному місці ви могли спостерігати відпрацювання навчальних питань щодо ведення тактико-спеціальних дій в умовах міста. Підрозділ морської піхоти Збройних сил Сполучених Штатів Америки разом з взводом морської піхоти Збройних сил України і з взводом від Республіки Литва відпрацювали навчальне питання щодо звільнення населеного пункту від бандформувань.
That uh, Ukrainian uh, Ministry of Defense and the soldiers have made uh, to give Ukraine uh, the capability to defend itself.
Я дуже пишаюсь Міністерством оборони і українськими вояками, які зробили значний поступ в тому, щоб набути навички, щоб захищати свою країну і себе.
So those soldiers deserve to be taken care of, to get the best training, to have the best equipment, and for their families to be taken care of, and also to have the best possible medical care.
Українські солдати заслуговують на те, щоб ними добре піклувались, давали високий рівень підготовки, добре обладнання, соціальний захист та опікувались їхніми родинами.
Our total security sector assistance to Ukraine,
Наша загальна допомога для силового сектора України сягнула близько двохсот мільйонів доларів. Ці кошти використовувались на програми навчань для закупівлі обладнання, як легких мінометів і рацій з зашифрованою комунікацією, для придбання аптечок, а також транспортних засобів, як ось в Одесу щойно прибула сотня хамерів.
radios, um, modern military medical kits, um, and the Humvees that we have begun now to deliver, including a hundred additional that were delivered to Odessa last weekend.